Ну що, друзі, доброго дня. Хоч я вже з вами і попрощався, але в інтернеті показують, що щось мало грибочків є. Думаю, ще сьогодні я схожу, подивлюся, чи є, чи нема. Сьогодні у нас 19 листопада. Мороз, звісно, капітальний, мінус 3 градуси. От. Ось такий мороз, друзі. Все замерз, бачите? 19 листопада, пішов сильний мороз. Ну що, якщо я почав знімати, значить, щось я знайшов, бо я так і думав, якщо нічого не знайду, я нічого і не буду знімати. Йдемо подивимося, чи то білий, чи то не білий. Друзі. Але підписуйтесь, кому не важко, ставте раз. Стараємося для вас, друзі, щоб ви побачили, що твориться у лісі. От дивіться. Не знаю, що білий чи ні. Зараз зірвемо і побачимо. Дивіться, як листячко на ньому. Примерз, примерз просто. О, не знаю, що це є. О, білий. Ого-го. Білий, друзі, дивіться. Ого, капітальний. Ні, ручку дотричив. Да, капітальний білий грибочок, друзі. То повезло нам. Шапочка замерзла, конечно. Но головне є. 19, друзі, листопад. І от така перша хороша знахідочка. Це вже, друзі, мене досить радує. Супер. Супер, супер. Так що за такого грибочка, друзі, можна і підписатися. Не можу нарадуватися. Тяжкий. Добре, йдемо далі, може, ще щось знайдемо. Ну що, друзі, так щось слабовато і є. Но все ж таки майже ми свою таку серію таких сильних великих невдач все ж таки розрушили.
Напевно, другий білий грибочок. От як він замерз, дивіться. О! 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 О, такий, друзі. Не дуже молодесенький. Або що ви хочете? Зараз в кінці листопада. О, який мороз його взяв. 19 листопада. Ви що хочете? Молодого грибочка? Ні. Да, добре, що серію таких невдач одного грибочка ми завершили. А ви, друзі, мусите підписатися на такі пізні от грибочки. Зараз почистимо його. І в рюкзачок. Сушити він буде. Прекрасний грибок. А ви як вважаєте? На 19 листопада прекрасний чи ні? Добре, рухаємося далі. Що, друзі, дивіться, яка красота в лісі сьогодні, 19 листопада. Ми зранку не хотіли йти в ліс, думаю, що йти. Так ніч не було і прошлий раз, ні цього разу, та не йду. Але все ж таки далі ми вирішили піти. І не зря, друзі, не зря. Ще знайшли ми третього грибочка. Зараз я вам покажу, який він є на 19 листопада. Дотепер ми знаходили все по один, по один. А сьогодні все ж таки є наша заветна, як се каже, тройця. Телефон мені дзвонить, ну нічого, зараз підніму. Дивіться, який красавчик, друзі. Грибочок старший. Оу, примерзла гілка, навіть, ого, до нього примерзла. Ну, як вона ножка. Ну, грибочок старший, ну що ви хочете, друзі? Що ви хочете? На 19 листопад, кінець осінь. Молодого ви вже не дуже і знайдете. Так що, друзі, побили ми вже рекорд свій, слава Богу. Наша серія невдач, тих по один грибочок, закінчилася. Ну, я думаю, і грибалка вже закінчиться, бо вже з неділі там завтра дощі, далі переходить у сніга, і вже грибочків, я думаю, і не буде. А наостанок, на таке завершення наших походів, я думаю, таких три грибочка, якщо навіть вже і не буде, я дуже щасливий, що все ж таки моя тройця знайшлася. Добре, друзі, йдемо далі.
Ну що, друзі, хочете вірте, хочете ні, але ми знаходимо і четвертого грибочка. Що за такий? Це був бурий гриб. Бляха-муха, поїли його. Дивіться, який красавчик. Бурий був грибочок. Поїли його мало, ну і так красиво. Четвертий грибочок, друзі. Нагадую ще раз, 19 листопада. Ходили ми від 1 листопада по один, помните, ні в день то один, ні в день то один, ні в день. А сьогодні хоч і не хотіли ми йти, а от така удача у нас знову. Не знаю, чи ще буде, але я вже дуже задоволений на сьогоднішній день. Ну що, друзі, погодка красива. Ну, а цей похід, напевно, ми сьогодні і закінчимо на такій красивій ноті, що ми сьогодні знайшли чотири чудових білих грибочки. Ви бачили, які? Ну, вдень, що там ножка червава була, тут третій, що я знайшов, а так ті остальні дуже красиві. А з вас, друзі, підписочка, лайк за такі чудові грибочки. Я думаю, це вже точно на цей рік похід наш такий завершаючий. От показую вам, друзі, такі грибочки. О. От, почти чотири грибочки, почти пів рюкзачка є. Всі такі масивні, ви бачили, які чудові грибочки. А вам, друзі, бажаю теж не гірших результатів, як на, можна сказати, начало зими. Так що так. Підписуємося, ставимо лайк. Гарно всім дякую, хто підписався. У нас, якщо цього року вже не підемо, так в наступному році, я думаю, зустрінемося і будемо продовжати такі чудові мандрівки. От по таких лісах, по таких горах.